Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. 21 листопада за календарем і про резонансні події життя міста у випуску новин. Б'є, значить любить, впевнена, постраждала чи провокатор, чи навіть призвідник драми, що сталося на вихідні в одному з гаражів в районі вулиці Пірогова. Хто кого, не зрозуміло. На телеграм-каналі муніципальної варти одразу з'явилося повідомлення, що п'яний чоловік закрив та б'є жінку в гаражі. Діючи виключно в межах повноважень, муніципали, що прибули першими на місце подій, викликали наряд поліції. І яке ж було здивування правоохоронців, коли пара, чоловік та жінка, в алкогольному сп'янінні, ледве тримаючись на ногах, стверджуючи, що вони просто веселилися під гучну музику, спокійно з посмішками вийшли з гаражу.
Что происходит?
Самі там.
Там еще женщина.
В сторону.
Та нема.
Что такое? Ну, конечно же, хорошо, говорить вона. І тут стає незрозумілим, хто кого бив і хто оборонявся. Чоловік з подряпинами на шиї.
Крики. Ну, посмотрите, он шея, он поцарапана, побита.
У кого шея?
У мужчины.
А, это я его убила.
Ось вам і слабка стать. Постраждалому потрібна допомога, як стверджує він, а вона готова нести відповідальність. Без коментарів.
Вы пострадавший?
Да.
Помощь нужна?
Давайте очень, пишите.
Музыка на всю, тут все кидала, бросалась.
Избила, да, конечно. Он будет писать заявление. Я его избила. Я его...
Все? В тюрьму?
Да. Меня в тюрьму?
Обуренню від почутого і побаченого немає меж. Ось і поспішай на допомогу. Можливо, комусь вона в той момент була необхідніша. Шановні, не виносьте свої сімейні чвари та шлюбні ігри на загальний огляд. Не забувайте, в який час ми живемо. Вже більше місяця працівниками муніципальної варти проводиться роз'яснювальна робота з водіями щодо недопущення порушення правил стоянки та паркування. Винесено 1700 попереджень.
Муниципальная варта. Работаем по знакам, запрещающим остановка, стоянка запрещена. Составляется админпротокол за нарушение правил дорожного движения.
Ваше бажання припаркуватися, де вам зручно, по вулиці Маяковського, ускладнює рух карет швидкої допомоги. Муніципальна варта дякує за розуміння. Ігнорування попереджень тягне за собою накладання штрафу в розмірі 340 гривень, а злагоджена робота з поліцією дає гарні результати. Поки наші хлопці воюють за суверенність держави, наш обов'язок – об'єднатися та консолідувати всі сили щодо недопущення правопорушень та ДРГ на території міста. Якщо ви стали свідком правопорушення, патрульні муніципальної варти миттєво відреагують та прийдуть на допомогу. Наберіть 068 861 49 48. Муніципальна варта 24/7 на охороні громадського порядку та безпеки міста. Любов та самовіддача до справи, яку ти робиш щодня, виглядає саме так. Стійкість та витривалість, уміння володіти зброєю характеризує кожного з них працівників муніципальної варти. Минулі вихідні також пройшли в навчанні під пильним контролем тренера зі стрільби. Муніципальна варта запрошує до своєї команди. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.